Всім доброго дня! До мене звернулася пацієнтка з слабкістю та нестабільністю м'язів правої лопатки. Протестувавши її і зібравши весь потрібний анамнез, було виявлено, що дійсно права сторона помітно відрізняється від лівої. Коли це трапилось, вона відмітити самостійно не може. Першочергово це помітив її тренер в залі. Ходити до мене на масажі та електропроцедури можливості в неї немає. Тому я розписав їй програму тренування, з якою вона може самостійно займатися в залі. Ви тільки подивіться на цей результат. Я б оцінив би її стан дев'ять з десяти. Щоб досягнути сто відсотків одужання, вона буде регулярно продовжувати ходити в зал і тренуватись за моєю програмою. Отже, слідкуйте за собою і звертайтесь вчасно до спеціалістів. Всім дякую за увагу та гарного дня!